Сьогодні готуємо мою найулюбленішу страву із тиквою. Це домашнє різотто із тиквою. Поділюся з вами рецептом.
Обжарюємо смачненьку курочку. У мене це грудка. У мене була ціла курочка, я вирізала такі шматочки, які мені подобаються. Там і філешечка, і трішки жирочку. Все обжарюємо. Обжарили ми нашу курочку трішки. Тепер додаємо гарбуз кубиком. Смачненький, солоденький. Обжарюємо разом. Підсалюємо добряче. Це дуже смачно. Солона курочка, солоденький гарбузик. Це поєднання для мене улюблена страва. Я не дуже люблю гарбуз, але я розумію, який він корисний, що його треба їсти. Особливо в сезон, вітамінів мало. Завжди готую цю страву, коли сезон гарбуза. Обсмажую разом. Піджарилась наша курочка з тиквою. Тепер додаємо рис. Промитий, замочений. Рис в мене круглий. Круглий я люблю сорт камоліно. Зі спецій у мене тут тільки сіль. Тут спеції не потрібні. Тут потрібна трішки сольки і все. Воно і так все добре. Солодкий гарбузик, солоненька курочка. Додаємо водички. Будемо тушкувати нашу цю смакоту. І ще трішки водички. Робимо як плов. Як плов, тільки без цибулі, без моркви. Все це нас заміняє наша тиква. Зараз іще присалюю. Пробую, щоб було таке солоненьке. І готуємо, поки в нас рис трішки не приготується. Це в нас така красота і смакота. Тушкується наш рис. Я додаю декілька шматочків вершкового масличка. Дивіться, ось так. Тоді в нас буде такий вершковий, солоденький присмак.
Тушкую ще, накриваю кришечкою, тушкую. Ось вже майже готова наша страва. Вона в нас повинна бути не суха, така м'якенька, солодкувата, солоненька і не суха. Я підбавляю водички. Трішки підсалюю, підбавляю водички. Що я додаю в кінці? Трішечки сирочку натертого на дрібну терочку. Дивіться, він зараз розплавиться, наш сирочок, і дасть такий вершковий-вершковий смак. Оце вже все. 2 хвилиночки і можна подавати.
Ось готова наша страва. М'якенький рис, соковита курочка, сирочок, солоденька тиква. Це дуже смачно. Будемо куштувати. Приготуйте, вам сподобається. Всім смачного!